Всім привіт! Дуже чудний рік. Начебто і волога є, і тепло є, і погода гарна, і медоноси квітнуть, і все росте, і все буяє, а меду немає. Я схиляюся до того, що дощі, які проходять, все ж таки незвичайні. Можливо, вони надмірною кислотністю. Ще Аксаков писав про такі дощі, які можуть не тільки допомагати грибам, він описував такі дощі в трактаті о грибах. А ці дощі після поганих дощів можуть навпаки гриби припиняти свій ріст, навіть ті, які виросли, і пропадати. Ось щось мені здається, що місцями у нас випадають ось такі дощі, які не допомагають медозбору, а навпаки його припиняють. Яка б чудова погода не була, скільки медоносів би чудових не цвіло. Ну і ось мед медом, якого нема, а трава розростається відмінно від любих видів дощу. Хоч то після кислотних, хоч то після лужних, хоч то після нейтральних, трава, колючки ростуть. Ввечері прийшов повривати біля льотків траву, тому що дійсно пасіка заростає, треба обривати, тому що нічого не встигаю не обкошувати, не обривати. І ось що я помітив. Я помітив, що нарешті почався льот трутня. Пам'ятаєте, я показував ось в цій сімейці, у цьому вулику біля цієї колоди сидів трутень, не один, а сиділа ціла банда трутнів, яких просто вигнали із колоди, і вони сиділи, помирали з голоду. Так ось, вже тут трутні не помирають, трутні літають, їх приймають, їх годують, вони себе чудово почувають, начебто це початок літа. І мало того, бджоли вентилюють льотки, і мало того, що вони вентилюють льотки, запах просто казковий. Ось я і вирішив льотки льотками, трава травою, а треба подивитися все ж таки, може ж таки нарешті буде щось у нас із колодного меду під кінець сезону, адже тут полів дуже мало, тут взагалі болота, ліси, луки. Але не так складується, як хотілося б. Луки все більше розорюють, луків все менше, а от на місцях ще минулорічних луків зараз біліє гречка. Можливо, вони достають гречку, зараз подивимось. Не знаю, гречку достають чи не достають, а вентилятори працюють, аж дим іде. Зараз подивимось. Навіть отводочок, якщо хто пам'ятає і дивиться мої всі ролики, я тут ось в оцю колоду зробив отводочок із колоди, яка зароїлася. Напевно, вона он там. А та колода зароїлася, я її переніс на нове місце.
А сюди поставив маточник і трохи, трохи струсив бджіл. Так ось я думав, що він пропаде у мене з голоду. Не доходили руки подивитися, а так от мимо ходом кидав оком, начебто ніхто не літав, думав, що все, кінець йому. Ні, нічого не кінець, вентилятори працюють, бджолки літають. І теж запах ідентичний всім запахам, які йдуть із інших колод. Бджола працює, все нормально, все буде добре. Ну і, звісно, колода, за яку переймаються багато моїх глядачів, колода із сапетки глиняна. Теж там все працює, все літає, все вертиться, все крутиться, все пахне, все добре. Я її дивитися не буду, я її показував минулого разу, чому туди лазити я не бачу ніякого сенсу 10 разів за один тиждень. А от другі цікаві колоди повідкриваю. Японські вулики я теж в цьому році заселив роєм. Японські вулики спрашували, чи зимують, чи не зимують. Так, зимують вони гарно, але у мене останні 3 роки японські сім'ї з японськими вуликами користувалися попитом, і я майже всі їх продавав і потім заселяв наново. Але вони зимують так само, як і колода, і дають мед. Нормально бджола розвивається. По суті, японський вулик це хоч і не для нашої медоносної бджоли придумали японці, але можна тримати медоносну бджолу так само і в колоді. Мені взагалі сподобалась ця ідея багатокорпусної колоди або ідея японського вулика. Ну, по суті, японський вулик це та ж сама багатокорпусна колода. Так ось, щоб брати мед без зайвого клопоту, щоб не руйнувати бджолине гніздо, навіть коли треба меду взяти в жовтні чи в вересні, щоб тоді, коли вже прохолодно і бджола не виділяє воску, не має змоги відбудувати собі гніздо наново. Тут ця проблема вся вирішується тим, що зрізається верхня частина із медом там, де до гнізда іще дуже далеко, і вони до самої весни і до літа, скоріш за все, до цього меду запасів не дійдуть. Ось я тому ставлю отакі корпуси поверх колод. Ось колода кінчається. Все. Якби не цей корпус, то більше бджолам будувати було б просто нікуди. А якщо вона буде вся залита медом, то і мед буде носити ніколи. Нікуди. І виходить так, що якщо нормальний рік, не такий безвзяточний, безмедовий, по невідомим причинам, як цей, а якщо нормальний рік, то колода заливається медом вщент і взиму просто не залишається бджіл Весною виходить повна колода меду і без бджіл. Можна навіть не витрушувати, не закурювати, а просто вирізати мед, тому що там бджоли буде 5 штук і матка, якщо поталанить, а якщо не поталанить, і матки не буде. Щоб такого не було, зрізаємо один корпус, якщо буде що зрізати, а те все, що раніше вирізали і вичавлювали, залишається бджолам. Усі в виграшу. І бджоли живі, здорові, і у пасічника менше клопоту, і усіх вихлоп кращий. У всіх вихлоп кращий. Так, запах з вулика пішов, навіть бачу печатний мед. Печатний мед бачу, все добре, але чогось вони не будують наверх. Стільники не розбудовуються. Напевне, в них є куди розбудовуватись вниз, раз вони не хочуть розбудовуватись вверх. Ну то вже діло, як то кажуть, хазяйське. Ні один із корпусів іще не застроєний. Такого я не пам'ятаю взагалі за всю свою практику, щоб отак от начебто і носять, начебто і запах є, начебто і літають, і працюють. А забудовувати верхні корпуси нема ніякого бажання. Можливо, це особливості цього сезону продовжуються, а можливо, ні. А можливо, це тільки здається запах запахом, а взятку ніякого немає. Зараз я відкрию контрольний цей вулик і подивлюся, що там. Можливо, дійсно, із медоносів після цьогорічних дощів один запах і лишився. Цей вулик, навіщо він тут стоїть, цей вулик мені все розкаже те, чого не розкажуть колоди. Такий запах із вулика йде. Подивимось, що тут вони із рамочками для сотового меду понавидумували. А тут взагалі краса. Я <laughs> не бачив, щоб матка засіяла навіть рамочки <laughs> для сотового меду. Ось так рамочка для сотового меду засіяна маткою. Ви бачили таке коли-небудь? Звісно, взяточок якийсь іде. Мед темненький. Але щоб засівати вже ось такі рамочки, ну це, ви вибачте, це вже, як то кажуть, перебор. Що в таких рамочках? В таких рамочках і медок, і розплод, є все.
Це другий поверх. Другий поверх. Так, тут взяточок із того, що я бачив до сьогоднішнього дня, найкращий. Виходить так, що в цьому році чим менше орних земель, чим більше болот, тим краще. Раніше, я коли починав пасічникування, вважалось, що медовий пояс йшов у нас по країні по степовій зоні. Потім він змістився на лісостепову. А ось тепер я в цьому році відчув, що мед є тільки у болотній зоні. Де бджоли стоять біля болот, там є хоч якийсь мед. Це при тому, при всьому, що я їх ні разу не підгодовував. Ні разу. Хоч якийсь мед та є. А от у степових зонах і у лісостепових годують повним ходом. Спрашую у пасічника одного, ну як, мед здав? Да, каже, здав. Де взяв, туди і здав. Я, каже, його колочу і даю бджолам, щоб вони не померли з голоду. Ось такий взяток в цьому році. Той мед, який не захотіли приймати заготовачі. Ну як не захотіли? Ну, вони хочуть приймати, але ж за даром. Той мед, який за гроші не захотіли приймати заготовачі, пішов весь бджолам, де взяли, де скачали. Оце, до речі, іграшки у бджолярів. <laughs> В кінці літа скачуєш, а потім на слідуюче літо віддаєш назад. Круговорот меду в природі. Я все ж таки не перестаю любуватися отаким сотиком із розплодом. Це розплод, це не трутень, це розплод робочої бджоли. От таки це говорить, от такі кадри говорять за силу медозбора самі за себе. Не треба нічого розказувати, показувати, доводити знаючим людям. Треба тільки показати отакі сотики із таким розплодом, і все стає на свої місця. Медозбір в цьому році тільки на розвиток. І то дякувати Богу, що труд тут є і почуває себе нормально. От такий ось бізнес у бджільництві в 21 столітті. І технології, і вулики, і рамки, і вощина, і чого тільки не придумають. Все на механіки, на електрики, на дизелях. Отак все є, а меду нема.
Ось так. На колодному точку дуже, дуже часом вигідно мати хоч один-два корпусні вулика. У мене тут два корпусні вулика. Один вулик це на Рутівську і друга сім'я на півукраїнські рамки. Я їх тримаю не для того, щоб тут якась була різнобій чи різнобарвність вуликів. Я їх тримаю саме для цього. Прийшов, дивлюся, літають, дивлюся, пахне, бджола працює, вентилює, ніц не будують. Чому? Поліз, відкрив, зрозуміло. Запах іде, запах запахом, але ж запах все ще не мед. А це ж такі справи. Думав, що, можливо, тут на точку щось мене порадує. Так, бджола з голоду не помирає. Навіть, навіть дуже приємно пахне <laughs> з вуликів. Але меду 15 липня, чи яке там сьогодні, чи 16 вже, немає. І ось що я вам скажу. Це неприємно чути, можливо, декому, а можливо, і не дуже. Я вам скажу таке, що якщо до 16 липня меду не було, то його вже і не буде. Треба готуватися, на себе настроювати, що меду не буде. Ну, не без того. Можливо, де там, яку неділю, який тиждень прорве, і бджілка щось ляпне. Так, щоб на стіл поставити, коли гості приїдуть. Але великого меду не буде ніяк. Тож хай заготовачі не розказують байки, що мед нічого не вартує, тому що північні області заливають медом, один поперед одного біжать зливати медом з-під медогонки. Я б що-небудь і злив, та нема що зливати. Ось так у північних областях один поперед одного біжать. Бджоли хіба що вулик. І з пустими порожніми зобиками. Отакі справи. І мало того, що меду в цьому році не буде, такі сезони, навіть такі роки дуже скоро увійдуть за правила. Я практично впевнений, що будучи покоління пасічників будуть дивуватися рокам, коли багато меду. І навпаки, отакі сезони, яким дивуємося ми, що меду немає, хоча усі умови начебто є, у них будуть самі собою взяті за основу. Це буде правило і реалії життя. Ось таке майбутнє. Дякую всім за увагу та терпіння.